Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ось притащили на реставрацію отакий 27-рамочний вулик. Він був гарний, але він був вужчий на сантиметр. І коли рамки там стояли, то приклеювалися до бокових стінок прополісом так, що ніяк було їх відідрати. Вулик гарний на 27 рамок. Я розшив бокову кришку, дошив сантиметрові планки. Але часть днища згнила і прийшлося вийти на сантиметра одного краю на 3,2 мм другого. Шановні глядачі. Ну що ж, добавки всі вставлені. І зараз його будемо складати. Шановні глядачі, набили боковухи. Нижня планка теж підгнила, та, що до днища торкалась. Я її поміняв. І зараз будемо ставити ножки і красить. Шановні глядачі, дно ми зробили. Планку нижню і бокову поміняли, покрасили. І, як завжди, в таких випадках не співпадає дашок. Пощастило, що верхня планка з пазом висунута була на пів сантиметра наружу чомусь. Якраз оці пів сантиметра, якщо знять, і дають можливість нормально сідати кришки, шановні глядачі. Зараз я виріжу нову планку із пазом для рамок. І кришку вже будемо надівати разом, шановні глядачі. Шановні глядачі, вирізали отаку планку ось під рамки. Зараз її розверну пазом всередину і продовжимо. Шановні глядачі, кришку ми підігнали. Люфт 4 мм, я думаю, вистачить. Зараз я його це покрашу і відвезу на пасіку, шановні глядачі. Не викидайте старий хлам, особливо коли він на багато рамок. Я думаю, вам було корисно. А ще пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.